Всім привіт! Сьогодні розв'язуємо задачу по геометрії, знаходимо площу трикутника. Ви довго просили, погнали. В нас сьогодні героїчний контент, без світла вам ролик записую. І так, є у нас прямокутник А, Б, С і Д. Точка F у нас ділить цю сторону С Д на відрізки шість і шість. Тут точка О ділить також сторону Б С на десять і сім. Нам треба знайти А О Ф трикутник, його площу. Ребят, якщо ви подумали, що ми можемо зробити це за формулою Герона, ви знаєте, що це за формула, ви молодці, у вас логіка правильно соображає, але ми, на жаль, не можемо тут нею скористуватися. Тому що у нас катети шість і сім, якщо ми будемо знаходити ці гіпотенузи в трикутниках, то у нас будуть сторони з коренями, і врешті-решт у нас не вийде за цією формулою Герона розв'язати. Я тут її прикріплю, хто її не знав, подивитись. Як же нам розв'язати цю задачу? А все насправді то дуже просто. У нас є сторони прямокутника, да, тут дванадцять, тут сімнадцять. Ми можемо знайти площу прямокутника і відняти від неї площі трьох прямокутних наших трикутників. Давайте так і зробимо. Площа прямокутника в нас дорівнює сімнадцять на дванадцять, двісті чотири сантиметри. Площа трикутників. Формула площі трикутника. Дивіться, якщо у нас прямокутний трикутник, то ми множимо наші катети, і цей добуток ми ділимо на два, це і буде площа нашого трикутничка. Але якщо у нас трикутник не прямокутний, то ми проводимо, у нас є висота, да? Ось я тут провів висоту О З в цьому нашому оранжевому трикутнику. І ми можемо сторону А Ф помножити на О З і також поділити на два. Ми можемо зробити і так, тобто сторона і висота, яка до неї прилегла, цей добуток ми розділимо на два, це теж буде наша площа. Але оскільки у нас тут прямокутні трикутники, то все елементарно. Ось О С Ф у нас сім, що множиться на шість, ділиться на два, це у нас двадцять один сантиметр квадратний. Наступний трикутник А Д Ф шість, ця сторона у нас сімнадцять. шість множимо на сімнадцять, ділимо на два. три на сімнадцять, це у нас п'ятдесят один сантиметр квадратний. І третій трикутничок. У нас катет десять, інший дванадцять. десять множимо на дванадцять, ділимо на два, шістдесят сантиметрів квадратних. І відповідно площа нашого трикутника, якого запитували, дорівнює двісті чотири мінус, давайте, щоб не переписувати, площі трьох трикутників ось цих, і це у нас дорівнює сімдесят два сантиметри квадратних. Отака задача, дві формули площі ви сьогодні дізнались. Лайк, підписка, комент. Знімаємо теж без світла.